Євангелія від Марка, розділ четвертий. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі. А весь народ був на землі, при морі. І він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у тридцять, те у шістдесят, а те і у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із дванадцятьма, про притчі. І він сказав їм: «Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами, бо вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, а інакше навернулися б, щоб їм простилося б». І сказав їм: «Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті. Це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються.
Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше. І говорив їм: «Хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає». І казав їм: «Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має». І казав: «Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як? Він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали». І мовив: «До чого прирівняємо Царство Боже, або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм. На самоті ж пояснював усе своїм учням.
Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так, як і був у човні. А були і інші човни з ним. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще й досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх. І вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Друге послання Йоанна Богослова. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що перебуває в нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я вельми зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, це не те, щоб я нову заповідь тобі писав, а ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов же ця в тому, щоб жити за його заповідями. А заповідь ця, як ви то і чули від початку, та, щоб ви в любові жили. Багато бо спокусників поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той-то спокусник і є Антихрист.
Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а щоб прийняти повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і Сина має. Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом. Але надіюсь прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти сестри твоєї вибраної. Псалом сотий. Ликуйте перед Господом, уся земле, служіте Господові з радістю, увійдіть перед Його обличчя веселі. Знайте, що Господь – то Він, Бог. Він створив нас, і ми Йому належимо. Його народ ми і вівці Його пасовиська. Увійдіть із подякою в Його ворота, в Його двори з хвалою. Дякуйте Йому, благословіте Його ім'я, бо добрий Господь, повіки Його милість, і по всі роди Його вірність. Книга Приповідок, розділ тридцятий. Слова Агура, сина Яке, з Маси. Вирок чоловіка до Ітієла, до Ітієла і до Ухала. Справді, я найдурніший з людей, і розуму людського нема в мене. Я мудрості не навчився, і знання святих я не маю. Хто вийшов на небо і спустився звідтіль? Хто зібрав вітер у своїх жменях? Хто замкнув воду в свою одежу? Хто всі кінці землі поставив? Яке йому ім'я? І яке ім'я його сина, якщо ти знаєш?
Кожне слово Боже випробуване. Він щит для тих, що в нього захисту шукають. До слів його не додавай нічого, а то він тебе докорятиме і за брехуна вважатиме. Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені їх, доки не умру я. Неправду та брехливе слово віддали від мене, і не давай мені ані злиднів, ані багатства. Подай мені достатньо хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся та не сказав: «Хто Господь?» Або, збіднівши, не став красти та не збезчестив імені Бога мого. Не обмовляй раба перед паном, а то він прокляне тебе, і ти будеш винним. Є виродки, що проклинають батька свого і не благословляють матері своєї. Є виродки, що себе чистими вважають, хоч і не вмиті від бруду свого. Є виродки, що вгору очі задирають, свої повіки підводять. Є виродки, що в них неначе мечі, зуби, немов ті ножі, ікли, щоб пожирати бідних на землі з-поміж людей убогих. П'явка дві дочки має. Давай, давай. Три речі ненаситні, ба навіть і чотири, що ніколи не кажуть «досить». Шеол – неплідная утроба, земля води несита, та вогонь, який не кажеть «досить». Око, що глузує з батька, і що ненці не кориться, око те виклюють ворони в долині і пожеруть орлята. Троє речей для мене надто дивовижні, ба й чотирьох не розумію. Дороги орла на небі, дороги гадини на скелі, дороги корабля посеред моря і дороги чоловіка до дівчини. Такий звичай у жінки-перелюбки. Їсть, обтирає рот свій і каже: «Я нічого злого не зробила».
Від трьох речей земля трясеться, ба й чотирьох знести не може. Раба, що зацарює, безумного, коли наїсться до наситу, нелюбої, що вийде заміж, і слугині, що успадкує по господині. Чотири є їх на землі маленьких, але вони мудріші понад мудрих. Мурашки – люд несильний, а літом наготовляють собі запаси. Борсуки – народ слабенький, а на скелях свої оселі мають. Сарана, царя немає, а вся вона шеренгами виходить. Павук, що ти руками можеш узяти, та він в палатах у царя буває. Троє є їх, що мають ходу гарну, ба й четверо, що гарно ходять. Лев, найсильніший між звірями, ні перед чим не уступає. Півень, що між курами походжає, козел та цар, що перед народом виступає. Якщо ти з дуру загнавсь у гніві, а потім обміркував, то затули рота рукою. Бо коли збити молоко, виходить масло, і коли натиснути носа, кров виступає. Так, коли тиснути гнів, виникає сварка. Перша книга Хронік, розділ вісімнадцятий. Після цього Давид побив філістимлян і поневолив їх. Він узяв з рук філістимлян Гат і залежні від нього міста. Побив також і моавитян, і моавитяни стали Давидовими рабами, платили йому данину. Потім побив Давид Гададезера, цовського царя, в напрямі до Хамату, саме як він був у дорозі, щоб утвердити свою владу при ріці Ефраті. Давид забрав у нього тисячу колісниць, сім тисяч кінноти і двадцять тисяч піхоти. Він перерізав жили усім коням, що при колісницях, залишивши з них тільки сто.
Дамаські арамії прийшли були на допомогу Гададезерові, цовському цареві, але Давид побив двадцять дві тисячі чоловік. Давид поставив у Дамаському Арамі правителів, і арамії стали Давидовими рабами, платили йому данину. Господь допомагав Давидові скрізь, куди він було не обернеться. Давид забрав золоті щити, що були в слуг Гададезера, і приніс їх в Єрусалим. А з Тівхати та Куна, міст Гададезера, взяв Давид силу міді. З неї зробив Соломон мідне море, стовпи і мідний посуд. І почув той, цар Хамату, що Давид побив військо Гададезера, цовського царя, і послав Гадорама, свого сина, до царя Давида, щоб привітати його і поздоровити з тим, що він, воювавши з Гададезером, побив його, бо Тоу постійно воювався з Гададезером, і послав посуд золотий, срібний та мідний. І його також цар Давид посвятив Господові вкупі зо сріблом та золотом, що забрав був у всіх народів – Ведоміїв, Моавитян, Амоніїв, Філістимлян та Амалекитян. Авішай, син Церуї, побив вісімнадцять тисяч едоміїв у Соляній долині і поставив у Едомі правителів, так що всі едомії стали Давидовими рабами. Господь допомагав Давидові скрізь, куди він було не обернеться. Царював Давид над Ізраїлем і чинив суд і справедливість усьому своєму народові. Йоав, син Церуї, був над військом. Йосафат же, син Ахілуда, був окличником. Цадок, син Ахітува, і Авімелех, син Евіятара, були священниками. Шіша був писарем. Беная, син Єгояди, був над керетіями та пелетіями. Давидові ж сини були першими при цареві.